Текс. День вам добрий. І сьогодні ми продовжуємо проходити Last of Us, якщо я не помиляюсь, 54-й епізод. А я, можливо, помиляюсь. Так, нам через оці от двері, але для початку я пробіжу трохи назад по тих місцях, де я гнався за Еллі. На той випадок, якщо тут є хоч якісь матеріали, які мені необхідні. Бо стріл у мене, наприклад, зараз понти. Непогано було б ще якісь ножі дістати, чи уламки лес, щоб зробити ножі, чи модифікацію для топора, щоб він трошки більше прожив. І схоже, що тут, можливо, ні чорта я такого не знайду. Це, напевно, щоб не відволікало гравців блискучими предметами. Так, Джоел тут не хоче перелазити. Схоже на те. Схоже на те, що тут справді нічого цінного нема. Ну що ж, повертаємось до Еллі і йдемо далі. Так. Цікаво знати, наскільки далеко до того госпіталя. Зараз глянемо, де він там знаходиться. А то я трохи втратив напрям після того, як зайшли в цей будинок. Он він. Здається, так, он. Госпіталь Святої Марії. Ну що ж, бувайте, жирафи, а нам пора йти.
Мы можем отказаться. Ты ведь это понимаешь?
<laughs> А какие варианты?
Вернемся к Томми и просто забьем на эту хрень.
После того, что было, того, что я сделала, я не могу все бросить.
Слушай, ты хочешь как лучше, но деваться некуда. Вот закончим, пойдем куда скажешь. Ладно?
Все равно без тебя не уйду. Так что хватит уже.
Мені хочеться, не знаю кому, а хочеться, щоб ця заключна частина, так би мовити, останні метри до кінця гри були більш-менш спокійними, щоб поменше зомбогрибів, поменше виблюдків з пістолетами і тому подібного. А якщо виблюдки з пістолетами та зомбогриби будуть, то хоч принаймні дайте мені достатньо палива для мого вогнемета. Чоловічий туалет. Як їх там називають? Дезінфікуючий засоб. Елі, мені треба до туалету. Зараз буду. Комікс.
Вот и я, комиксы.
Веселе сміття настільки компресувалося, чи воно там розрослося, що аж не випадає. Вже тут, окрім коміксу, нічого немає. І цінного тут майже нічого немає. Є тільки дезінфікуючий засоб, якого тільки частково вистачає, щоб зробити чи то коктейль Молотова, чи то аптечку. А оце от смаленим пахне.
Как в прошлое попал.
Почему?
Сразу после катастрофы я оказался в похожем местечке. Куда ни посмотри, везде осиротевшие люди. Весь мир рухнул в одно мгновение.
Ты тогда потерял Сару?
Да, тогда.
Я не представляю, каково это — потерять самого дорогого человека, лишиться всего. Сочувствую.
Спасибо, Элли.
А тепер Джоел тут буде шастати і шукати якісь деталі, щоб зробити там чи то модифікацію для свого цього топорика, яким він, можливо, когось ще вб'є. Бо чому б і ні? Тут, напевно, на нас ще хтось буде нападати. А, у мене є навіть уявлення деяке про одну із можливих кінцівок, яку я зараз не буду називати. Але якщо все буде так само, як я і уявляв, то я і скажу. Також є уявлення про можливий кінцевий результат. Один з кількох. Мені це все не подобається. О, можна щось зробити. Так, на модифікацію зброї не вистачає, та й на коктейль Молотова ще треба трохи спирту знайти. Інструменти. Останні. П'ятого рівня. І на цьому, в принципі, тут зараз я навіть не знаю, що апгрейдити для довбаного. Так, а ну. Ще не вистачає. Для довбаного, ну, кров тут вже є. Не знаю, наскільки свіжа, але вона тут просто є. Є сліди від набоїв, хтось стріляв. Погано це все. Так, я можу щось тепер прокачати наостанок. Максимальне здоров'я, напевно, не зможу прокачати. Давай швидкість лікування. Я ще цю гру, напевно, по другому чи третьому навіть колу буду проходити. Можливо, апгрейди персонажа перекатуються з одного проходження на інше. Що, стрьомно? Так. Автобуси, речі чиїсь. Чи є тут щось цінне? Є, візьму цеглу.
Не знаю, чому я вже з цеглою таскаюсь, забув. Цьому була якась причина, але я вже не згадаю яка. Так, нам крізь автобус йти. Це єдиний вихід, який звідси видно. Давайте подивимось всю іншу територію, поки тут є ще час. Може, щось ще знайду. Може, ще анаболіків для Джоела, чи там значок цикад. Не здивуюсь, якщо якийсь значок я вже пропустив. Набої дають. Я, чесно кажучи, радий. Ми знизу і дороги дві. До госпіталя направо. Генератор. Верстак. Чи є тут ще щось отут от біля скамейок? Наприклад. Можна востаннє буде проапгрейдити зброю і на цьому дути далі. Давайте дивитись.
Начнем.
Прокачати цей револьвер, один постріл до вбивства. Чи докачати вже лук та містера гарячі штанці. Давайте містера гарячі штанці перекачаємо. Будемо сподіватися, що я знайду для нього ще паливо.
Так, отлично.
А якщо ні, то будемо боротись з тим, що у мене є під рукою. Револьвер, один постріл до вбивства.
Эй, Джоэл, у меня есть подарок. Вот. Мне Мария показала, а я потом ее утащила. Надеюсь, ты не против?
Фотографія.
Давно пора понять, что от прошлого не уйдешь. Оно все равно тебя настигнет. Спасибо.
Ну що ж, пішли. За всю гру я, напевно, тобі тільки дай 5 не дав, коли переходив через міст. Звуки собак.
Не те, щоб напрягали, раніше ми їх теж чули. Чомусь в мене враження, що Тільки, бла-бла-бла. Зона. Нам в цю сторону, але парканом тут все закрито. Нам доведеться вниз спускатись, і там, напевно, будуть гриби знову, хай їм гриць. Так. Ой, про що я там розмовляв взагалі, то я розмовляв взагалі. Без різниці вже. Погнали вниз. Там, де нас будуть фігачити. Я йду назустріч вам, гриби. Де Елі, до речі, кажучи. Вона, напевно, в автобусі застрягла десь.
В этот раз все будет иначе. Я точно знаю.
Ты о чем?
На этот раз цикады ждут нас. Я уверена.
Де ти взагалі знаходишся, я тебе не бачу. Хо, до речі, я тільки що зрозумів одну веселу річ. За весь час гри я не знайшов жодної бочки, яка б вибухала при <laughs> вистрілі по ній. Клас. Перший раз за довгий час це трапилось. Так. Так, я хочу глянути, де Елі. Де її чорти носять. Повільний біг Джоела на нерви ще й діє. З такими повільними пробіжками гра надовго затягнеться. О, тут щось лежить. Медальйон цикади. Наталі Ху. Чорт його знає, де Еллі. Можливо, вона далі вже побігла. Але щось вона аж занадто далеко побігла в такому випадку. Сподіваюсь, що це не глюки, на які я нарвався тут за весь час гри тільки один чи два рази. Один з цих глюків я пам'ятаю як вороги, що зареспавнились раптово. Так, ну це місцевість така, в якій тупо все вказує на те, що я ж зараз на щось нарвусь. Я, так би мовити, все це тільки й очікую зараз.
Так, трохи ресурсів. І на модифікацію зброї вистачає якраз. Топорик на пару зарядів додаткових отримав. На всі руки мастер. А, це перший раз, коли я апгрейд для зброї зробив. Ну, я чую велетенського гриба. Це вже надійна ознака того, що зараз буде тут бігатня. О боже. На жаль, це у мене тільки одне. З цим не знаю, що робити. О боже. Так, прощавай моя модифікація зброї. Отак от ти
Ни звука.
і відпала. Ну, принаймні, у мене є тепер заряди для вогнемета. Це вже радує. Але слова Джоела ні звука мене насторожують. Що наш товстяк з'їв? Ще набої для вогнемета. Товстяк, я тебе полюбляю. Я тебе нафіг полюбляю.
Так, ти мені мою стрілу не віддаш, бо вона знову зламалась, хай їй гриць. Елі, чорт її знає, де її носить. До наступного місця за ставкою ми її, скоріш за все, не побачимо. Так, і тут частково все підтоплене. Наявність грибів мене вже не радує. Мої надії і сподівання про більш-менш спокійну і тиху кінцівку гри розвалились отак от раптово. Так, у нас два щелкуни і один бігун, походу. Не знаю, як їх ще охарактеризувати. Ну, коротше кажучи, одного з щелкунів треба було де живцем зараз спалити. І тут вода, до речі <laughs> кажучи. До речі кажучи, до речі кажучи. Отак от воно є. Вода означає, що вороги мене будуть бачити чорт зна звідки. Вірніше, чути в даному випадку. Давай, підходь. Вогнемет. Моя друга найулюбленіша зброя в грі. Чи перша. В залежності від того, як хто рахує. От тільки погано, що з вас нічого цінного так і не повипад... О, ти диви. А набої до револьвера. Зручно, тільки револьвер треба замінити на щось інше. Один постріл до вбивства підійде. Так, лук міняємо на... ні на що. Так, там у нас гриби. А отут, от, напевно, дорога на обхід.
Знаю, идем дальше.
Так, це сумно.
Це сумно, тому що я зараз перезавантажу гру, збережусь тут і буду сподіватися, що Елі зараз з'явиться після того, як я перезавантаження зроблю. О, чудово, я їх можу всіх буду випалити. Треба тільки не забути. А, боже, 3 хвилини назад було автозбереження. Доведеться деякий шматок повторно перероблювати. Ну що ж, зустрінемось, коли я до цього проходу знову доберусь. Так, ну що ж. Повернулись назад. Головне не забути мені потім...
Дерьмоед!
От і диви, яка рада. Сподіваюсь, що мені не доведе... Що я не забуду, коротше, відредагувати все це. Так, мене трохи відкинуло назад, і, як бачите, палива у мене зараз більше, оскільки відкинуло мене на той момент після того, як всі зомбаки отам от великі померли. Але до того моменту, як я їх обібрав з ніг до голови.
Боже мой, сколько же их тут!
Знаю, идем дальше.
Так, ну що, за гру загалом десь 3 чи 4 глюки трапилось. Так, всі, хто тут є, ми зараз будемо тихо палити, бо мені люб'язно надали до біса палива. І більше нікого нема. <clears throat> Мені треба буде всю територію обійти, раз мені паливо так люб'язно надають. Так, а що тут у нас цікаво знати? Тупик, небезпечна зона чи місце з лутом? Скоріше за все, місце з лутом. Так, мені ще треба леза, щоб знову прокачати свою зброю. Так, і ми обійшли за автобус. Чи дає мені це стратегічно? О боже, там товстяк. І бомби у мене немає. Що мені з вами нафіг робити? Там два товстяка, взагалі клас.
Геть від мене. Занадто багато всього одночасно трапилось. Так, куди мене відкине, цікаво знати. Знову сюди. Та що ж таке? Гра мене не подолюбляє. До біса паливо. Ще до біса паливо. Начебто майже все паливо я тут зібрав. Повторюю все знову. Мені треба оцих от привабити ударом каменя. Де ще один чи двоє. Начебто все. Так, це ще 5 хвилин запису зроблю. А потім ну його в баню. Що мені з тим великим натовпом робити? Товстяки я не пам'ятаю, сліпі вони чи не сліпі. Буду вважати, що вони не сліпі, а отже ховатись від них сенсу великого немає.
Сколько же их тут?
Знаю, идем дальше.
Довго вони помирають від вогню. Так. Це та ж сама кімната, просто другий вихід. Можливо, це буде якраз гарною ідеєю, щоб їх в кімнату цю затягнути. Деталі мені ще дають, отже я зможу ще прокачати зброю в якийсь момент.
Назад.
Офигеть, Джоэл!
Все очищаюче полум'я все поглине.
Мы их перебили. Вроде бы всех.
Похоже на то.
Ні.
Нас не сломить.
Не то слово. Я так розумію, тут, можливо, дві кінцівки є в залежності від ваших дій. В залежності від того, наскільки багато ви вбиваєте. Так, я ще чую ворогів десь. Поу, давайте подумаю. В принципі, на цій ноті. Напевно, давайте завершимо тут цей епізод. Це 54-й епізод був у нас, здається. Збився взагалі. Отже, зустрінемось в наступному епізоді. І будемо сподіватись, що він буде не останній. Отже, бувайте.